Привіт, шановні гості, дорога родина! Ви на каналі Плаття-терапія. Сьогодні в нас буде з вами огляд ніштяків. Для того, щоб феншуй прийшов в порядок, після того, як я хворіла, мені потрібно багато позитиву. Вашими молитвами мені стало краще. Хочу вам всім подякувати за величезну підтримку, за те, що ви ставили лайки та писали свої коментарі. Отже, сьогодні ніштяки для краси. Вам показую, може комусь таке треба. Дивимося, що тут. Коробочка невелика з інтернет-магазину Onik Beauty. Посилання, як завжди, ви знайдете в описі під цим відео. Подивіться, ну, як завжди, це красиво. Як завжди, це красиво. Ось візитівочка лежить. До речі, магазину Onik Beauty є на Prom.ua. Це маркетплейс такий український. І є також інстаграмчик. Де вам зручно, там ви можете робити замовлення. Така важкенька посилочка. Важкенька посилочка. Сьогодні я робила вже процедури для краси. Сьогодні неділя. Я встала зранку, пофарбувала волосся, навіть підстригла. Все я роблю самостійно, тому не витрачаю зайвих коштів на це. Ну, в мене це виходить, в принципі, нічого складного в тому немає. Отже, дивимось. Так, дивимось, дивимось, зайчики. Тут є кое-що те, що я брала раніше, і кое-що є новеньке. Отже, те, що я брала раніше, в мене, до речі, закінчився. Один з моїх улюбленців, ось такий лавандовий лосьйончик для тіла. Зовсім не масткий, не жирний, пахне класно, можна як для себе, так і на подарунок. Це наш український виробник. Ось такий зволоження, дуже чудово пахне. Дуже-дуже класний. От дійсно я його вам рекомендую всім. Вистачає надовго, зручний дозатор. Я ним мазала навіть обличчя, коли в мене от під час хвороби пересихали дуже сильно обличчя від того, що я постійно терла, то зволоження і допомагало. Ну і також після депіляції, після бриття, просто після душу надзвичайно приємно використовувати таку штучку. Далі дивимося, що в нас тут таке є? Ензимна пілінг-пудра для вмивання. Не знаю, чи ви колись таким користувались. Я таке, наприклад, бачу вперше. Не зовсім я розумію, як можна вмиватися пудрою ось такою, але якщо вона є, то чому б нею не скористатись? Бачите, ось так. Віддираємо, і я розумію, що вона зроблена як тальк. Буду використовувати, розкажу вам. Значить, що робить ця пудра? Виробник у нас місто Луцьк.
Ензимна пудра – це важливий етап очищення. Використовую її після демакіяжу, перед тонізацією і насолоджуюся надзвичайною м'якістю і шовковистістю своєї шкіри. Ось так. Буду використовувати. Розкажу вам як. Теж цією косметикою користуюсь вже не вперше. Українська якісна гарна косметика коштує недорого. В салони ви знаєте, що я не ходжу. Я мала досвід, ходила на манікюр після того, як мені моя подруга зробила такий подарунок, і я ходила десь півроку. Але після того я взагалі перестала робити манікюр, і в принципі я від цього кайфую, тому що я не витрачаю взагалі часу на манікюр. Я не кажу, що це потрібно робити всім, але мої руки в порядку. Я просто підрізаю ось таким штучкою такою кутикулу і все. А так, як ви бачите, в мене ось такі нігті, я їх просто підрізаю, я не знаю, правильно це чи ні, і зовсім перестала я фарбувати нігті. Можливо, я перестала б фарбувати волосся, але, мабуть, що моєї снаги на то не вистачить, бо треба дуже багато часу, щоб воно відросло. Поки що в мене волосся не сиве на голові, але з часом може трапитись все, що завгодно. Так, дивимось далі.
За ногті лайк.
За ногті Сергій сказав лайк. Сергій дуже полюбляє взагалі все натуральне. Сергій, мій чоловік, не любить зайвий тюнинг на обличчі. Я не знаю, як він мириться з тим, що я роблю макіяж, але я дуже люблю робити макіяж. Мені здається, що я так виглядаю набагато краще, ніж без нього. І все, що мені потрібно для того, щоб виглядати гарно, це зробити макіяж. І відразу все зі мною в порядку. Так, дивимося далі. Скраб гум, скраб жуйка, медова диня. Теж ніколи я не користувалась ось таким скрабом жуйкою. Дивіться, яка вона красива, ця жуйка. Я теж для скраби для тіла дуже люблю, але знаю, що не можна використовувати їх часто. Ну, раз в тиждень. О, як пахне! А-а-а! Зараз поскачу купляти диню. А, до речі, вже продаються дині різні, запашні. Дині я, до речі, дуже полюбляю, ніж кавуни. Дуже люблю дині. Навіть знаю і вмію їх консервувати з лимонною кислотою в півлітрових баночках, простерилізувати 7 хвилин, і у вас вийде диня така смачна, як ананас. До речі, хто ще таке любить консервувати? Ось такий скраб-жуйка для тіла. Теж це корисно. Після хвороби також відновлює, очищає організм. Ну і коли ви хворієте, Порам теж треба очищення. Тому, зайчики, використовуйте скраб. До речі, скраб ви можете робити і самостійно, наприклад, із кави, з тої кофейної гущі, яку ви використовуєте, але вона дуже бруднить потім ванну. Після неї, потрібно ще деякими засобами відмивати ванну, хоча це теж класний і корисний скраб, повністю також натуральний, це також натуральний. Тому це також хто як захоче. Це й приємно і подрузі подарувати. Ну і, звичайно, для себе, щоб кайфувати, як воно класно пахне. Так, дивимося далі. О, це також класна штука. Спрей для ніг. Ось такий спрей для ніг. І ця штучка для ніг, до речі, я використовувала. Це як салон для ваших ніжок. Ось такі шкарпетки. Ні, у вас ножки не стануть, як у рисі, хоча тут лапка дракона, але в Юлі в нашої є киця Рися, сфінкс, і в неї майже так само виглядають лапи. Ні, у вас такі лапи не стануть. Там шкарпетки, ви їх надягаєте. Ось тут показано, як користуватися. Дуже-дуже класна штучка. Як салонна процедура. Займає півгодини, поки ви займаєтеся своїми якимись іншими справами, дивитесь серіальчик, наприклад, в неділю, поки ви навіть щось там таке можете робити, щоб вам не потрібно було рухатись, зробіть ось таке. І це коштує недорого, а результат дуже чудовий. Тепер про цей спрей. Беру його вже другий раз, дівчата. Спрей цитрусовий, дуже приємний, дає відпочинок для ніг. Якщо ви, наприклад, цілий день на ногах або просто після прогулянки, освіжає. І також ним я користувалася і для взуття. Хоча цього на упаковочці не написано, надзвичайно якісний, класний. І ось такий подарунок також для подруги, для мами можете зробити. Абсолютно безпечна, якісна продукція. Оце взагалі чудовий спрей. Ще є цієї ж фірми спрей-пілінг. Раз в тиждень можна користуватись. А цей кожен день, навіть тут перед виходом на вулицю, я обрискую ніжки свої. В мене літом дуже крепко потіють руки й ноги. Це моя така фізіологічна особливість. І цей спрей, дійсно класно освіжає. Так, далі. Ой, тіпуся, муся, кокосовий мус. Ось такий. Також я дуже люблю ось такі муси. Ними вони абсолютно безпечні, підходять для діток, повністю натуральний склад. Це також наша ось українська фірма Top Beauty. Все те, що я показую, ви знайдете в посиланнях під відео. Що я роблю ще? Для того, щоб зручніше було користуватись, беру оцю вушну паличку для вушей, розрізаю пополам і прямо сюди втикаю. Потім, коли відкриваю, Просто беру, це повністю кокосовий, вони є різні. Є і з диньою, це повністю ось такий кокосовий, і, до речі, його можна використовувати як маску для волосся. Оце, тому що натуральний. І на кінчики волосся можна. Ну, абсолютно класна штука. При опіках, при якихось, ну, навіть після депіляції, якщо у вас є якесь подразнення після депіляції, ну будь-що, це класно знімає от саме оце кокосове масло. Дуже класненьке. Ось таке. Так. Ой, як завжди, цукерочка класна. Це в подарунок при замовленні. Юля, наша мала, коли заказувала, то навіть огляд мені зробила, каже: диви, яка класна цукерка. Кажу, я знаю, завжди при замовленні кладуть ось таку класну і дуже смачна, до речі. Так, далі. Ви ще подивіться, який smoky eyes, яка красотіща. Бачите? Ось. Це у нас ось такий для очей, зараз будемо дивитися. Олівець. Його можна використовувати як тіні, як підводку. Я взагалі оцими підводками класичними не користуюсь. В основному це тіні або ось таке, що можна розтушувати. Буду використовувати, спробую. Дуже класна. Я не знаю, мені нагадує це стиль Діти фон Тіз. Ось такий, знаєте, з такими штучками. Або як ото агент-провокатор, також для подруги на подарунок. Дуже такий незвичний, так, олівчик. І зручно користуватись. Він широкий, навіть пальчиками розтушувати. Так, набір для ламінування волосся після фарбування використовую. Теж дуже класний засіб. І, до речі, моїм родичам сподобався. Я дарувала в подарунок Юлі молодшій, спрей не дарувала, а дарувала в подарунок кондиціонер і шампунь. Оцей то дуже сподобався. Так? І також є ще такі засоби від випадіння волосся, то теж вони класні. Ось такий бальзам-кондиціонер і шампунь з ефектом ламінування волосся теж дуже класний. Це не класичне ламінування, це з ефектом ламінування. Допомагає, щоб ваше волосся було блискуче, гарно розчісувалось. І також хочу ще вам нагадати, що на сайті магазину є оригінальні гребінці Женека. Вони запатентовані тим і розчісують дуже гарно волосся. В одному з влогів я розчісувала мокре волосся. Багато в кого це визвало шок. О Боже, як це можна робити? Зайчики, можна. Якщо я буду розчісувати волосся, яке висохло, я його не розчешу. У мене воно дуже тонесеньке, так, і довге. Тому якщо воно висохне, я його не зможу розчесати. А ось саме завдяки гребінцям і деяким засобам я можу його розчісувати без проблем і нічого не випадає, ви бачите.
Все ок. Ось такий шампунчик. Час від часу я їх змінюю, один засіб на інший. Цей дуже класний, коштує недорого, ось такий наборчик. Ви можете і на подарунок, спрей цей взагалі чудовий. Єдине, що мені в цьому спреї не подобається, що він не сильно розпилює, а так би якби точково. Ну, можливо, то саме та була пляшечка попалась. Зараз я подивлюсь, як ця, подождіть, бо руки, як завжди, мокрі. Зараз ми подивимося. Бачите, який тут спрей? Я думаю, ви побачили. Він, щоб на плаття не бризнуло. Так, давайте. Бачите, як він прямо. Він не сильно розпилює, а прямо. Тому, ну, потрібно, може, якось на руку або подивитись. Єдине, я ж кажу, спрей дуже чудовий, дуже. Єдине, що мені не подобається, це оцей розпилитель, але нічого страшного. Так? Він дуже класний, оцей спрей-кондиціонер. Навіть лікувальний, я б на нього сказала. Так, далі. Ой, Боже, Бакара, боді міст ось такий. Дуже класний. Цих бодімістів вже брала 2 чи 3 штуки і на подарунки, і для себе. Це теж класна річ, чудова, дуже, дуже приємно пахне. Навіть, хоча це спрей для тіла, він пахне так, як парфуми. От дуже класно пахне. Ось такий. Теж, бачите, фірма ця Top Beauty, дуже великий тут об'єм. Зверніть увагу, 250 мл. Вистачає надовго. Ну і, дівчата, головне, ну, я не маю нічого проти як дорогих парфумів люксових, так і ось таких, наприклад, нашого виробника. Головне в парфумах – це їхня якість. Як запах буде. Так, ну що ж, тестуємо. Ось тут дуже гарне розпилення. Бачите, ось таке. Ну, Бакара Руж, він солодкий і такий, більш, мені здається, що вечірній. Але дівчата полюбляють деякі і просто кожен день таким бризкатись. Все залежить від вашого настрою, від того, куди ви йдете, ну і як ви себе відчуваєте. І навіть від вашої сукні, яка на вас. Так, далі. Далі, ось такі вітаміни для волосся. Баночка. Їх можна як поштучно придбати, там невеликі, є пофасовані. Тут ось такий мікс. Дуже класні. Мені, до речі, я брала маленькі, потім мені Ніна дарувала в подарунок, в мене вже закінчились. І ось такі. Для довгого волосся, такого, як у мене, давайте покажу вам.
Оцю одну штучку навіть можна два рази використовувати. Легко відрізається отут ножничками і видавлюємо на руку вміст оцеї ампулочки, розтираємо в долонях, нам потрібно нагріти. І потім рівномірно, я зазвичай це роблю на мокре волосся, отак розділяю і на мокре волосся на кінчики наношу. На коріння не треба, бо буде дуже жирна голова. А якщо у вас волосся каре, то цієї штучки вам вистачить навіть на 2 чи на 3 рази однієї. Як мінімум раз в тиждень робіть собі таку процедуру. Ці вітамінки для волосся, для того, щоб особливо літом зараз може волосся бути пересушене, ну а взимку під шапкою, під кондиціонером чи під якимсь обігрівачем також пересушується, тому додатково вітаміни для волосся ніколи не бувають зайвими. Так, ось такий, дивіться, ще є консилер. Дуже красива теж упаковочка. В мене світла шкіра, ну і взагалі, якщо ви берете консилер, то він має бути світліший на тон чи навіть на два, ніж ваш звичайний тональний засіб, для того, щоб висвітлити зону під очима. Я, звичайно, що не супер б'юті-експерт, але ось такий, так, дивимось на нього. Зараз подивимося, як він розтушовується. Бачите, він такий досить таки плотний зараз. У мене трішки вологі руки, але спробуємо. Звичайно, що шкіра на руках – це не шкіра під очима. Ось такими рухами постукуючими ми зазвичай наносимо консилер. Ми не тремо під очима. Ось, бачите, яке гарне, ось вам видно навіть по руці, яке гарне в нього перекриття і в пори не забився. Не знаю, як буде далі. Буду використовувати, розкажу вам. Але ну, консилер – це необхідно. Також консилером часто я наношу собі як базу під тіні, коли фарбуюсь. Це я показувала ще й в селі, як я роблю макіяж. Я роблю макіяж не так, як всі люди, бо не вмію охайно нафарбувати очі. Тому я спочатку малюю очі, а вже потім я наношу тональний крем, консилер, пудру, рум'яна і все решта. Для того, щоб не було розвеськане. Спочатку <laughs> розвеською під очима. От, дивіться, ось як адаптувалось навіть під тон шкіри консилер, тому зверніть на нього увагу. Ну, а вже буду використовувати, потім покажу вам. Засобів небагато, це все те, чим я зазвичай користуюсь. Нічого супердорогого, ніяких засобів тут немає за 2-3 тисячі. Можна з радістю використовувати якісне наше українське, і це буде не гірше, ніж люкс. Все наше українське, окрім цього, мабуть, що. І оце в нас також зроблено в Кореї. Оце корейське. Так, оце, щоб ви розуміли. А ці капсули теж А ці капсули Індонезія. Оце не нашинське. Так, і це, мабуть, теж консилер, де зроблений, зараз вам скажу. Зроблений. Оце Турція. Оце не нашинське, а це нашинське. А це наше все. А, і оце ще. Ось, отак. Розділю їх. Це Україна, це не Україна, але досить таки якісна продукція. Зайчики, не забувайте ставити ваші вподобайки, пишіть коментарі з приводу засобів для волосся. Ну, я їх час від часу вам показую, демонструю. Якщо вам цікаво, наприклад, конкретне відео по шампуням чи по маскам для волосся, чи, наприклад, навіть якщо ви хочете побачити мій старенький фен, то пишіть під відео, я вам розкажу. На цьому все. Цьомки-бомки, бувайте, бережіть себе, будьте здорові, натхненні, усміхнені та радісні. Всім пока!